Вітаю вас, друзі! Знову огляд на станцію для радіомоніторингу Б П Л А. Хто не бачив попередній огляд, може його переглянути за підказкою. В цьому огляді будуть враховані ваші зауваження, які були в коментарях до попереднього відео. Також в цьому відео буде розглянуто використання цієї станції радіомоніторингу і перегляду широкої смуги діапазону частот. В основі станції радіомоніторингу лежить пристрій Hack R F One, має він такий ось вигляд. Також він буває в корпусі, в металевому корпусі. В мене він без корпусу, це не принципово, працює він від цього не гірше. Сюди під'єднується антена. Також тут є кнопки для переведення цього пристрою в режим перепрошивки, а також кнопка для скиду налаштувань за замовчуванням. Також тут знизу є порт для підключення micro ю ес бі. Кабель micro ю ес бі йде з цим пристроєм в комплекті. Така ось антена. Її параметри ми розглянемо трошки пізніше. п'ять метрів кабелю. Як ви бачите, кабель тут з двома конекторами N-PAPA. Це тому, що в мене тут є перехідник з N-MAMA і на S M A Papa. На самій антені тут перехід N-MAMA. Антена тут широкодіапазонна. Вказано, що вона працює на частотах від вісімсот шість мегагерц, вісімсот шість дев'ятсот шістдесят мегагерц, тисяча сімсот десять дві тисячі сімсот мегагерц, дві тисячі триста дві тисячі сімсот мегагерц, а також три тисячі триста три тисячі сімсот мегагерц, підсилення вісім вісім з половиною дебі ай. Тут ми бачимо стрілочку, яка вказує, що її потрібно розміщати таким ось чином. І тут у нас є два отвори для виходу конденсату. Під'єднується ця антена наступним чином. Ми беремо наш кабель, під'єднуємо, перехідник перекручуємо до цього роз'єму. Далі цей же роз'єм підключаємо до підсилювача. Такий ось підсилювач у нас є, це підсилювач L N A на двадцять децибел, який працює від десяти мегагерц до шести гігагерц. Тут R F in, R F out. R F in ми підключаємо сюди вхід від антени, R F out підключаємо таким ось подовжувачем і підключаємо його до антенного роз'єму Hack R F One. І також до цього антенного підсилювача потрібно дати живлення. Тут є порт ю ес бі Type-C, підключаємо сюди в якийсь ю ес бі порт для того, щоб подати живлення на цей L N A підсилювач, і він буде підсилювати сигнали, які будуть йти з антени. В принципі, в такому вигляді це працює, але було багато коментарів про те, що потрібно кріпити його сюди. Якщо кріпити його сюди, то потрібен перехідник такого типу, це N-PAPA на S M A Mama. Далі потрібно брати такий ось подовжувач, кріпимо його сюди. Далі ми за допомогою, наприклад, такого ось перехідника під'єднуємо його до цього антенного підсилювача. І потім нам потрібен Перехідник уже з N-папа, тобто ще один такий перехідник буде потрібен для того, щоб підключити цю конструкцію до нашого Hack R F. Тоді це буде наче правильне підключення. У мене такого перехідника немає. Підключати я буду по тій схемі, якій я вказував в попередньому відео, але багато хто зазначає, що потрібно все-таки підсилювач L N A підключати якомога ближче до антени, але в зв'язку з цим виникає досить багато різноманітних проблем, а саме в тому, що потрібно на таку ж довжину ввести сюди живлення, або ж сюди якийсь павербанк поряд з ним чіпляти. Така схема підключення створює досить багато незручностей. Тому я буду підключати за тією схемою, якою я підключав раніше. Ми підключимо менше перехідників. До речі, чим більше ви підключаєте перехідників, то на цих перехідниках також відбуваються втрати сигналу. Про це слід пам'ятати. Підключати ми будемо по такій ось схемі. Hack R F ми підключаємо до ю ес бі порта за допомогою цього кабелю. Виставляємо антенну в потрібному нашому напрямку. Антена спрямована, в яку сторону вона дивиться цим трикутником, то з тієї сторони ми будемо приймати сигнали. Сам цей пристрій Hack R F нічого не випромінює, він тільки приймає сигнали від Б П Л А. Про те, як переглядати широкий діапазон частот на Hack R F, буде в кінці цього відео. Зараз я розкажу трохи детальніше саме про антенну. Це логоперіодична антена. Вона тут розбирається. Тут вона на таких ось защолках. В принципі, тут нічим не загерметизовано. Тут в неї є такий ось поролон. Має вона такий ось вигляд. Як бачимо, тут точка заживлення в неї знаходиться в цьому місці. І, відповідно, вона працює на широкий діапазон частот. Антена з алюмінію, досить добре, що не з оцинковки. Тут є отвори для того, щоб стікав конденсат. Звісно, тут можна просиліконити, можна не силіконити, можна її встановити. Все одно через нижні отвори буде стікати весь конденсат і, по суті, антена буде захищеною. Також в комплекті з цією антеною йде такий ось кронштейн. Антена досить недорога. Повний перелік деталей для станції радіомоніторингу буде в описі до цього відео. Також пару комплектів є в наявності. Якщо вам потрібно, можу вам запропонувати їх практично по ціні AliExpress. Для цього звертайтесь на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Далі давайте зараз ми перевіримо частотні характеристики цієї антени за допомогою приладу LiteVNA. До речі, прилад LiteVNA також є в наявності. Якщо вам потрібен прилад для того, щоб міряти частотні характеристики антен, то посилання для його замовлення буде в відео. Також один пристрій є в Україні. Якщо вам потрібен, звертайтеся на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal, який я вже вказував, плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Отже, давайте зараз перевіримо параметри антени.
Отже, зараз ми можемо глянути, що е, така ось діаграма — це по коефіцієнту стоячої хвилі. Дивимося, де знаходиться наш маркер. Як бачимо, коефіцієнт один і чотири, що в принципі дуже добре. І в досить широкому діапазоні частот. Тут, наприклад, два і три. Як бачимо, вище трьох він не підіймається, вже вище трьох він вже сюди, коли ми зміщуємося до частот чотири гігагерци. Але тут також ми бачимо, що ми можемо працювати і на п'ять гігагерц. Давайте глянемо. Тут ми бачимо п'ять і вісім. По коефіцієнту стоячої хвилі можна сказати, що ця антена може працювати в широкому діапазоні частот. Так як вона в нас буде працювати не для передавача, а для прийому, то в принципі це дуже добрі характеристики і її можна використовувати в усьому цьому діапазоні частот, навіть до шести гігагерц ми можемо нею користуватися. Для того, щоб зібрати цю антенну конструктор, ми просто беремо, ставимо поролон. Далі просто всовуємо цю антенну. Все. Тут за бажанням, я казав, вже можна просиліконити. Сергій рекомендував її силіконити, але це можна не робити. По суті, вся волога вона буде йти вниз. За такі гроші це досить класна антена. Зараз я підключаю цю антенну, і ми з вами дивимося, як можна за допомогою комп'ютера користуватися цією станцією моніторингу.
Для того, щоб максимально використовувати можливості S D R пристроїв, таких, наприклад, як Hack R F One, то для цього краще встановити операційну систему драгон ОС, яка спеціально заточена для використання S D R пристроїв, і вже з нею користуватися S D R пристроями. Отже, далі буде інформація про те, як встановити драгон ОС на Windows десять і як за допомогою цієї операційної системи користуватися всіма можливостями програм для S D R. Встановити систему драгон ОС ми можемо або одразу на наш комп'ютер, це буде найкращий варіант. Таким чином ресурси комп'ютера будуть використовуватися тільки для цієї операційної системи, або ж можемо встановити на наш комп'ютер з Windows віртуальну машину і вже на цю віртуальну машину встановити операційну систему драгон ОС. Для того, щоб скачати віртуальну машину, ми набираємо в пошуковику VirtualBox, натискаємо на Downloads, бачимо тут Windows Hosts, чекаємо, поки скачається віртуальна машина. Встановлення її дуже просте. Натискаємо Next, Next.
Yes, yes, погоджуємось, натискаємо Install. І очікуємо, поки встановиться наша віртуальна машина. Після цього натискаємо Finish, чекаємо, поки запуститься ця віртуальна машина. У нас тут ще не створено жодної віртуальної машини. Для того, щоб її створити, натискаємо клавішу Створити, задаємо їй ім'я, наприклад, це може бути драгон ОС. Тут вибираємо папку, в яку буде зберігатися файли цієї віртуальної машини, і натискаємо Далі. Ми тут вибираємо оперативну пам'ять нашого віртуального комп'ютера. За замовчуванням стоїть два гігабайти оперативної пам'яті. Давайте виберемо хоча б вісім, для того, щоб наш віртуальний комп'ютер працював досить жваво. І тут давайте виберемо чотири ядра процесора. Далі тут ми вказуємо розмір диску п'ятдесят гігабайт. Для встановлення DragonOS потрібно не менше тридцяти одного гігабайту вільного простору жорсткого диску. Тому п'ятдесят гігабайт нас повністю влаштовує. Натискаємо далі. І по суті це все. Ми створили віртуальну машину. Ми натискаємо Налаштувати. Тут в налаштуваннях віртуальної машини ми можемо змінити наші налаштування, які ми зробили. Відеопам'ять сто двадцять вісім мегабайт, кількість моніторів один, носії, мережа, ось тут ком-порти і в портах ю ес бі. І тут ми додаємо наш пристрій, бачимо Hack R F One. І ми його сюди додаємо, щоб ми могли підключитися до нього за допомогою нашої віртуальної машини. Віртуальна машина потрібна вам в тому випадку, якщо ви хочете використовувати систему DragonOS з операційної системи Windows. Отже, ми налаштували систему. Далі нам потрібно скачати саму операційну систему DragonOS. Посилання, за якими можна скачати систему DragonOS і віртуальну машину, я продублюю ще в описі до цього відео. Ми натискаємо Download і чекаємо, поки наша операційна система завантажиться. Тобто зараз сюди завантажиться образ операційної системи. Після того, як завантажилась наша операційна система, ми вибираємо нашу віртуальну машину. Ось у нас вмикається віртуальна машина, і тут нам пропонують вибрати образ, з якого завантажиться операційна система. Вибираємо інший і вибираємо операційну систему DragonOS, яку ми завантажили раніше. Натискаємо «Підключити» і перезавантажити. Ось наша операційна система завантажилась. Ми натискаємо Enter, чекаємо, поки завантажиться Зараз вона завантажилася в е, такому ось режимі. Натискаємо на ярлик, який є на робочому столі, натискаємо Execute і встановлюємо вже операційну систему на віртуальну машину. Вибираємо мову, вибираємо тут розкладку клавіатури. Ви можете також скачати і записати цей образ на флешку за допомогою програми Rufus і встановити систему DragonOS як основну операційну систему на ваш комп'ютер. Натискаємо «Продовжити», натискаємо «Встановити зараз», натискаємо «Продовжити». Тут нам пропонує вибрати наше місце знаходження, погоджуємось, вводимо тут ім'я, треба ввести шість цифр паролю, але натискаємо «Входити автоматично», щоб він не запитував, або ж можемо залишити, що для входу потрібен пароль. Натискаємо «Продовжити» і очікуємо, поки наша операційна система встановиться на віртуальну машину. Після того, як завершується встановлення системи DragonOS, тут пропонується перезавантажити. Як бачите, доки ви не перезавантажите комп'ютер, будь-які зміни, які ви зробите, або збереження документів не будуть збережені. Отже, ми перезавантажуємо. Чекаємо, поки перезавантажиться система. Перезавантажився наш комп'ютер. Я тут вже на робочий стіл розмістив іконки, які найбільш частіше будуть використовуватись в роботі з Hack R F One. І е, тут ми можемо переглянути, є така ось папка Hack R F Spectrum Analyzer. Натискаємо «Виконати». Отже, це аналізатор спектру, який дозволяє переглядати полосу, яка ширша, ніж двадцять мегагерц. Тому що в таких програмах, як, наприклад, S D R Sharp, S D R плюс плюс, найбільша ширина полоси, яку ми можемо переглядати, складає двадцять мегагерц. Такий ось застосунок, він от працює на системі DragonOS, на Windows він не працює, я не зміг його запустити на Windows. На DragonOS він працює досить добре. І ми бачимо тут, наприклад, частота дві тисячі чотириста мегагерц, дві тисячі п'ятсот мегагерц, і цей відрізок в сто мегагерц ми можемо переглядати. Тут ми бачимо, наприклад, що в нас, починаючи від дві тисячі чотириста вісімнадцять до дві тисячі чотириста шістдесят, по цій полосі є такі ось сигнали, і тут навіть трохи ширше. Але ми можемо, наприклад, уже полоса п'ятсот мегагерц, і тут ми можемо переглядати. Ось ми бачимо п'ятсот мегагерц, тут на дві тисячі чотириста у нас відображається це частота Wi-Fi. Тут на дві тисячі чотириста сорок п'ять це також Wi-Fi. Бачимо, як розділяється. Це декілька Wi-Fi роутерів, серед них і мій Wi-Fi роутер. Далі тут ми можемо спостерігати дві тисячі сто мегагерц, тут і відображається частота три джі і чотири джі.
Тут можна регулювати підсилення. Занадто високе підсилення робити не варто, тому що будуть підсилюватися різноманітні непотрібні шуми. А так ми будемо дивитися і відображатися нам буде досить таки корисний сигнал. І ми бачимо, що в нас тут можна виставити буквально будь-яку ширину частоти. Давайте виберемо, наприклад, частоту від семисот мегагерц до двох тисяч п'ятисот мегагерц. Отже, ми бачимо, тут нам відображається такий ось дуже широкий діапазон частот. Ми можемо його спостерігати на широкому екрані. Тут от наводимо мишку, ми бачимо дев'ятсот двадцять сім мегагерц. Це розуміємо, що це частота чотири джі на частоті дев'ятсот мегагерц. І ми бачимо, що чим ширше ми вибираємо частоту, тим довше йде сканування, але ми можемо спостерігати на великому екрані такий ось водоспад. І ми, наприклад, бачимо тут якісь незрозумілі сигнали на частоті вісімсот дев'яносто вісім мегагерц. Ми, наприклад, можемо звузити ще більше спектр для того, щоб переглянути їх більш детально, для того, щоб відстежити їх ось ці сигнали вісімсот дев'яносто вісім. Також ми можемо, наприклад, відкрити програму S D R плюс плюс, передивитися їх більш детально, але для того, щоб у нас запрацював S D R плюс плюс, потрібно закрити спектральний аналізатор. Ми повертаємось до цієї частоти вісімсот дев'яносто вісім мегагерц і бачимо, що тут відбувається якась, е, передача, якісь, е, точкові сигнали, і це цілком можливо бути, е, Б П Л А, і на програмі S D R плюс плюс це досить добре видно. Тут ми можемо підкоректувати підсилення. Отже, як ми бачимо, за допомогою програми «Спектральний аналізатор» ми можемо переглядати більш широку смугу діапазону частот. Зараз, наприклад, в мене дуже широка смуга від чотирьохсот мегагерц до трьох тисяч п'ятисот мегагерц. Чим смуга ширша, тим повільніше відбувається сканування. Якщо ми звужуємо смугу, то сканування в нас прискорюється. І, наприклад, ми можемо тут спостерігати на частоті тисяча сімсот двадцять п'ять — тисяча сімсот п'ятдесят мегагерц. Також є якісь незрозумілі сигнали. Отже, як ми бачимо, за допомогою станції радіомоніторингу ми можемо моніторити на комп'ютері більш широкий спектр діапазону частот.
Єдине, що мені було б цікаво і цікаво було б багатьом, це саме програма для віддаленого доступу, яка би працювала на системі DragonOS. Якщо ви знаєте, яка програма для віддаленого доступу буде працювати на цій операційній системі, напишіть, будь ласка, на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Також, якщо вам потрібна станція радіомоніторингу, у нас є декілька комплектів, для того, щоб їх отримати практично за ціною AliExpress, пишіть на той же Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.